В нашому місті вже не один десяток років працює коростенський завод «Янтар». За цей період на його шляху зустрічалося чимало труднощів і проблем. Та не дивлячись на всі перешкоди, фінансово-економічні негаразди в державі, підприємство тримає свою марку. На сьогодні завод є одним з найбільших виробників лакофарбової продукції в Україні. У виробництві підприємство використовує технології передових країн світу. Головним завданням працівників є збереження якості продукції.
Зараз є таке поняття, як економ-клас. Що це значить економ-клас? Це виготовлення лакофарбової продукції по технічних умовах виробника. І якщо подивитися на цю продукцію, от, наприклад, ми приходимо на ринок чи приходимо в будівельний магазин і дивимося, там дуже велика різнобарвність цих стоїть банок і там різна фарба. І ціна від однієї від іншої дуже різниця. За рахунок чого виробник може зменшити ціну? За рахунок погіршення якості. За рахунок чого погіршується якість? Це два компоненти. Перше, це замість основі, тобто лаків, приміняти треба більше розчинника. І другий варіант, це замість, так скажемо, наповнювача, це двоокис титана в основному, приміняти крейду. Така продукція тільки до першого дощу. Дощ прийшов, і воно це все змило. Я, як і виробник, і я рахую, що таку продукцію, як економ-класу, тобто продукція, яка не відповідає вимогам тим, що повинно відповідати ГОСТу, це аморально і таку продукцію пускати не потрібно. Ми єдине підприємство, яке за ці роки становлення нашої державності, яке не змінило свою торгову марку. Для чого міняють торгову марку? Торгову марку міняють для того, щоб в першу чергу поставити невідомість нашого споживача, щоб він не знав, яку він купує продукцію. Якщо він у тому році купив, скажімо, продукцію неякісну, то на слідуючий рік вже торгова марка змінилася, і він купує вже не знаючи, що до чого.
На підприємстві працює 120 осіб. Вони задіяні у роботі на різних дільницях, які ведуть свою діяльність за чотирма основними направленнями: виготовлення лісохімічної продукції, лакофарбової, виробництво напівфабрикатних лаків, виготовлення металевої тари. Допоміжними є транспортна та ремонтно-механічна дільниці. Практично кожного дня з підприємства вивозиться продукція на замовлення. Як зазначають працівники, немає жодного регіону в Україні, де б не реалізовувалася продукція заводу. Основними споживачами є Київщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Західна Україна. Тісна співпраця ведеться з підприємствами метрополітену, залізничного транспорту та багатьма іншими замовниками.
На нашем заводе выпускается большой ассортимент лакокрасочной продукции. В этот вот ассортимент входят и краски, эмали, лаки, шпаклевки, грунтовки, воднодисперсные краски, смолы. Каждый год этот ассортимент пересматривается, обновляется в зависимости от потребностей покупателя. Сегодня большим спросом пользуются декоративно-защитные средства, которые идут для пропитки древесины под цвет дуба, модрины, там, в зависимости от потребностей. Также средства защитное сенеж для предохранения древесины от гниения и порчи. Также водно-дисперсные краски на акриловой основе пользуются большой популярностью в данный момент. Большой ассортимент разноцвета под заявку покупателя колеруется.
Всю продукцію підприємства відрізняє сучасна упаковка, привабливий зовнішній вигляд і стабільно висока якість. Фахівці заводу працюють над впровадженням нових прогресивних видів продукції сучасної сировини. Для задоволення усіх потреб замовника підприємство постійно технічно удосконалюється. Тісна співпраця ведеться зі споживачами.
Наше предприятие постоянно выслушивает и рассматривает все предложения наших заказчиков и, соответственно, разрабатывает новые виды продукции. Допустим, вот за последние 2 года у нас прошло внедрение такой линии быстро высыхающих грунтовок, эмалей, которые пользуются большим спросом у наших потребителей.
За роки своєї діяльності на рахунку підприємства чимало відзнак, дипломів, грамот. В квітні 2012 року завод отримав дві нагороди, одна з яких підтвердила статус підприємства як товаровиробника року та право на використання логотипа «Зірка якості». Як зазначив голова правління приватного акціонерного товариства заводу «Янтар» Анатолій Сергієнко, ми пишаємося не тільки успіхами підприємства, але й людьми, які на ньому працюють. Хочеться подякувати фахівцям та поздоровити з професійним святом.
Мені хочеться звернутися в першу чергу до тих людей, які колись працювали на цьому підприємстві, на тих людей, які працюють зараз, поздоровити їх з професійним святом День працівника хімічної промисловості, побажати всім міцного здоров'я, достатку і надії на те, що наше життя з кожним роком все буде кращити.
В наш час запорукою добробуту людини є стабільна, вчасно оплачувана робота. Все це характерне для працівників заводу «Янтар». Успіх підприємства залежить від кількості замовників та обсягів реалізованої продукції. Тому підтримаймо місцевого якісного виробника. Лакофарбову продукцію заводу «Янтар» можна придбати в магазинах міста.